Які заняття для дітей тривають у бібліотеці та кого привітали з перемогою у школі мистецтв? Мої вітання, це Марія Канцелярист і нині випуск для підсумків дня. І до повідомлень держави. Користувачі застосунку «Армія Плюс» можуть поділитися к'ю ар і штрих-кодами пропозицій від партнерів із членами родини в межах програми підтримки військових «Плюси». У Міноборони додали, що йдеться, зокрема, про знижки на пальне та широкий асортимент товарів для дому, здоров'я, а також спорядження. Упродовж січня-березня двадцять п'ятого року власники житлової нерухомості в Україні перерахували до бюджету майже три мільярди гривень податку за надлишкову житлову площу. Такі дані оприлюднила Державна податкова служба України, зазначивши суттєве зростання надходжень порівняно з попереднім роком.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У межах співпраці від проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» відділ освіти, культури, молоді та спорту Василівської територіальної громади Запорізької області представив новояворівським колегам відеопроєкт «Відверто про війну». Його мета – передати реальність пережитого та закарбувати в пам'яті кожну історію, яку заплатили за нашу свободу. У Яворівському районі люди у потребі можуть безкоштовно отримати різні види допомоги. Відповідна робота триває за ініціативи Координаційного центру «Прилова» у співпраці з Яворівською районною держадміністрацією та профільними партнерами. Повний перелік подій цього тижня вже є в наших соцмережах. А локації працюють в Яворові та в Новояворівську із понеділка по п'ятницю за графіком від дев'ятої до сімнадцятої години. У міськраді відбулось чергове засідання комісії з питань захисту прав дитини при виконкомі. На порядку денному були, зокрема, питання надання висновку про доцільність позбавлення батьківських прав і надання дозволу на реєстрацію місця проживання малолітньої дитини без згоди батька, а ще затвердження індивідуальних планів соціального захисту дітей. У Новояворівській бібліотеці тривають навчально-розвивальні заняття для дітей віком три-шість років. Її фахівці розповіли, що відповідну методику надала організація Rise Alliance for Children у межах партнерства із книгозбірнею громади.
Новини на Yantarne.FM.
І наприкінці про здобутки юних музикантів. У Новояворівській дитячій школі мистецтв нові перемоги. Цього разу в закладі вітали Арсенія Карвацького, лауреата третьої премії обласної олімпіади з музично-теоретичних дисциплін сольфеджіо. Викладачкою учня є Ольга Надюк. І про погоду. У четвер у другій половині дня місцями можливі короткочасний дощ і гроза. Температура вдень дев'ятнадцять градусів, а вночі сім градусів. Вітер два-чотири метри на секунду. І на тепер це всі повідомлення. Бажаю провести цей останній вечір квітня тепло та натхненно під рідну музику від Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.